Доброго дня, дітки! Любите гратися на майданчику? Ось і наші дітки також. Роздивіться, будь ласка, скільки ви бачите майданчиків. Так, тут чотири майданчика. Нам треба порахувати, скільки діток грається на кожному майданчику. Скільки дівчаток на першому майданчику? Вірно, три. Позначаємо цифрою три. Скільки хлопчиків грається на другому майданчику? Так, чотири. Позначаємо цифрою чотири. Скільки дівчаток на третьому майданчику? Так, дві дівчинки. А скільки діток на четвертому майданчику? Жодної. Позначаємо цифрою нуль. Роздивіться її, будь ласка. Цифра нуль така пригожа і на бублик трішки схожа. Як нема що рахувати, будем цифру нуль писати. А на що ще схожа цифра нуль? Так, на колобка, на овал і на м'ячик схожа. А наші дівчатка вийшли на майданчик, і у кожної є вазон з квітами. Давайте порахуємо, скільки квіточок у кожної дівчинки. Скільки у першої дівчинки квіток? Так, сім. А скільки квітів у дівчинки в зеленій сукні? Вірно, п'ять. А скільки квітів у дівчинки в білій сукні? Дві квіточки. А скільки квітів у дівчинки в жовтій сукні? Жодної квіточки немає, і ми позначаємо цифрою нуль. Ось ми порахували всі квіти у вазонах, а тепер нам потрібно розставити ці цифри у числовий ряд. Де яка цифра повинна знаходитись? сім між шість і вісім. Цифра п'ять між чотири та шість. Цифра два між одиничкою і трійкою. А де ж нам нуль поставити? Вірно, перед одиничкою, тому що нуль менший за одиницю. А тепер давайте порахуємо і назвемо всі цифри. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Інші дітки вирішили покататися на потязі. Скільки вагончиків у потяга? Вірно, чотири. Давайте порахуємо, скільки діток їде в кожному вагоні. В першому двоє дівчаток, в другому вагоні одна дівчинка, в третьому вагоні Троє дітей. А в четвертому скільки? Жодної. Якою цифрою позначимо? Вірно, нуль. А тепер знайомтесь, дітки, це сім'я. Послухайте віршик. Нас багато, ми сім'я. Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири. Стільки нас живе в квартирі. Зранку брат пішов до школи, мама й тато на роботу. Я пішов до дитсадка. Всі пішли ми з квартири. Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири, нуль. Залишився в квартирі. Сподобався віршик? Ось, дітки, сьогодні ми з вами познайомились з числом та цифрою нуль. Дякую вам за увагу. До побачення!